Підвіска чотирилисна конюшина з замком багатства та процвітання. Підвіска чотирилисна конюшина з замком багатства Ом Мані Падме Хум захистять ваше багатство. І вас також. Носіть цю сакральну підвісочку, щоб підвищити рівень енергії, захиститися від зла та залучати достаток удачі та процвітання в своє життя. У поєднанні з цим замком багатства енергія удачі чотирилисної конюшини підсилюється духовним благословенням та захистом. Ця чотирилисна конюшина – рідкісний різновид звичайної трилисної конюшини. Хоча в конюшини може бути і більше трьох листків, ймовірність знайти справжню чотирилисну конюшину становиться приблизно один до трьохсот тисяч, що робить її потужним символом удачі. Із тисяча шістсот сорокових років у західній культурі широко поширене повір'я, що виявлення чотирилисної конюшини – це щасливий знак, який приносить благословення та добрі новини. Віковий Схід запрошує вас в наші суперінтернет-магазини, де ви знайдете такі ексклюзивні, чудові, неймовірно гарні, розкішні прикраси, виконані за традиціями феншуй. Кожен клієнт отримує у нас подарунок.